Шановні колеги, вітаю вас з продовженням навчання. І хочу сказати, що сьогодні залишилося рівно місяць до його закінчення. Я помітила, що у вас погано йдуть справи з роботою на сайті WiKi. Пов'язано це, мабуть, з тим, що у другий день очної нашої з вами зустрічі були такі з цим сайтом пов'язані не дуже приємні моменти, але те, що залишилось невиконаним, треба все ж таки виконати. І я помітила, що ваші персональні сторінки, вони, у кого є якась інформація, ось відкриємо Світлану, але фото нема. І будь-яку відкрити не буде, тут навіть інформації у Юлі нема. Тобто треба зробити обов'язково, і Анушка відстає, хто у нас тут відмінниці, Олена. Текст є, вписала, а фотографії нема. Ось сьогодні на прикладі сторінки Олени Соскевич покажу, як вставити фотографію і що далі з цим зробити. Шановні колеги, для того, щоб працювати на сайті, нам обов'язково треба увійти. Увійшли і залогінились. У мене, бачите, тут ім'я користувача вже написано. Зараз я введу пароль і увійду. Ось коли я увійшла, у мене з'явилося тут, залогінилась я і з'явилося завантажити файл. Ось те, що нам зараз треба. Я натискаю у сусідньому віконці, відкриваю ссылку в новій вкладці «Завантажити файл». Вибираю файл з екрану, і я тут стащила фото Олени спеціально для навчального ролика, щоб його... Ось з'явилася фотографія Олени, зображення. Короткий опис я напишу, що це Олена Валентинівна, що це її фото. Копірувати, вставити. І що я роблю? Я завантажую файл.
Ось таке маємо гарне зображення і його назва, бачите, ось я його заливаю зараз. Зображення такое-то, копірую. Тепер я йду на сторіночку Олени і ставлю редакцію, де редагувати це фото. Історія файлу. Угу, сам файл. Не так, вибачаюсь, давайте так, як я собі робила зараз. Повторю, так, редагувати. І ось тут файл, цей вже про нього вписано, то чорне зображення, яке вам треба поміняти, замінити на своє фото. Ми вичищаємо акуратненько ось до двокрапки. Тобто тут написано, що це фото без імені. А ми вставляємо, що це фото Олени Валентинівни. І ще підпис фото. Ми вже копіюємо тут цю додаткову інформацію і підписуємо, що це її фото. Все. Ми все зробили як слід. Давайте переглянемо попередній перегляд. Правильно у нас вийшло, все правильно. Тому ми тепер можемо сміло зберегти сторінку. І дивіться, яка гарна виходить сторіночка. Але тепер це так тільки бачить той, хто редагує. Так? Я собі дозволила, як ваш тренер, зробити це. Ви працюєте тільки зі своєю сторінкою. Тепер нам треба поглянути, як її будуть бачити всі люди, прибрати ці всі редагування. Я вийшла із системи, я знов іду, це позакривала все, іду знов через наш клас, дивлюся, знаходжу, де Олена. Так, ось, бачите, як гарнесенько все виглядає. Тепер я копіюю цю URL-адресу, іду в нашу таблицю оцінювання, знаходжу, це особиста сторіночка, бачите, тут написано вже завдання, до вас очікує, персональна сторінка WiKi. І знаходжу, де Олена. Вписую тут WiKi. Порівняю, щоб воно гарно виглядало з зображення посерединці. І гіперпосиланням вставляю. Та йолки. Зараз вставляє.
Вичищаю під те, що підсвічено, вставляю URL-адресу і застосовую. Тепер, якщо ми поглянемо, у Олени з'явилося посилання на її персональну сторінку. Ось так її бачать всі, хто заходить на сайт WiKi. Дякую за увагу і сподіваюся, що після цього ролика, після інструкції, всі швиденько свої сторінки зроблять. Олена, якщо захоче, свою сторінку фото переробить, зальє якесь інше фото, яке їй більш до вподоби.